Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати млинці з бананом. Нам знадобиться 250 мл молока, 1 яйце, 1 столова ложка з гіркою цукру, 1 столова ложка олії, дрібка солі та дрібка ванільного цукру. Також знадобиться 130 г борошна та 1 банан масою 130 г. Спочатку банан подрібню виделкою. До подрібненого банана додаю сіль, цукор, ванільний цукор та яйце. Додаю борошно. Ось така густа маса вийшла. Тепер в декілька прийомів додаю молоко. І в останню чергу вливаю олію. Ось таке тісто вийшло за консистенцією. Смажу млинці на середньому вогні. Млинець уже перевернула, перевертаються вони досить гарно, не прилипають, але смажаться трошечки-трошечки довше, ніж звичайні млинці. Ось такі смачні бананові ароматні млинці вийшли. Особливо гарно смакують в поєднанні з сметаною або згущеним молоком. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.